Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає YouTube канал Vlassat, і вчора на нашому каналі стукнуло аж цілих 30 тисяч підписників. Насправді це дуже величезна цифра. Хто пам'ятає, 20 тисяч підписників було у нас 6 місяців тому. За цей час я з вами пройшов дуже величезний шлях. Шлях, який проходив від падінь, так і до звершень. Я вдячний кожному із вас, хто ставить лайки, підписаний на канал, пише коментарі. Наступна наша ціль — 40 тисяч підписників. Я думаю, багато із вас знають, що в честь 30 тисяч підписників я роблю розіграш у своєму телеграм-каналі. І це зовсім не простий розіграш, а розіграш від спонсорів каналу. Я хочу кожному із них подякувати, що зробили свій маленький внесок до нашої великої мрії. Я хочу подякувати Джоніксу, Банібелу, Фолсейду, Фаворчику, Монако, Мамбо та іншим, які дали свою частинку голди, щоб зробити цей великий розіграш. Хто не знає, це розіграш аж на цілих 700 голди. Проводиться він у моєму телеграм-каналі, тому посилання на нього в шапці профілю каналу. Також хочу сказати, що за весь цей час до 30 тисяч підписників мені було дуже приємно з вами спілкуватися в телеграм-каналі. Були моменти, що я не хотів робити відеоролики, старатися для вас, але ви своїми коментарями та лайками змусили мене це робити. І тому, друзі, наша ціль 40 тисяч підписників. Я далі буду щоденно для вас випускати нові круті відеоролики. Запам'ятайте, це все тільки завдяки вам, бо без вас цього YouTube каналу просто б не існувало. Побачимось в наступному відеоролику.